Добрий день, друзі! Зробили ми кронштейни крил на МТЗ-82. Це в нас іде комплектація під дозатор і рульову колонку. Товщина металу у нас тут 10 мм, так як і завод зараз робить. Далі, що у нас тут? Вони зігнуті всі зверху якби трішки овалом, як і по оригіналу все. Комплект, звісно, виходить в рази дешевше від оригіналу. Вони продаються у нас кожна окремо, а також комплектом. Ще ми робимо на МТЗ-80 під широке та вузьке крило. Також ми робимо на Т-40 ведучий, неведучий міст. От. І болти кріплення у нас теж є для того, щоб закріпити їх на передній міст. І також болти для кріплення крила на ці дані кронштейни. Ще залишився один комплект, можливо, комусь треба. Це у нас на ЮМЗ кронштейни з крилами. Останній набір і все, у нас більше їх не буде. Ціна 2300. Можливо, комусь треба, дзвоніть, замовляйте. Відправляємо новою почтою. До побачення.